Всім привіт! Давайте зараз вам розкажу і покажу, як встановити CapCut на Windows комп'ютер без всяких там емуляторів і подібного. Я сам не знав про таку можливість до недавнього часу, і якби мені про це не розповіли в чаті по YouTube, за що я дуже дякую, то я б і не дізнався. І так, нам треба зайти на сайт capcut крапка com і вибрати пункт Download for Windows, відкрити завантажену програму, натиснути Install Now, трошечки почекати. І коли програма буде встановлена, обрати Створити новий проект і монтувати. Що я можу сказати про цю програму? Ну, вона дійсно має хороші характеристики і дуже багатий функціонал. Вона безкоштовна, що в принципі уберігає людей від піратства. Але вона чомусь в мене не працює прямо повноцінно. Якщо я паралельно відкриваю деякі інші програми, то вона в мене може почати лагати або взагалі вилітати. При відкритті дуже великих відео вона в мене теж лагає. Ну і треба розуміти, що її власник це ByteDance, це TikTok, а TikTok постійно потрапляє у якісь скандали зі зливами даних, з блокуваннями, тому ну, це якби явно не плюс цієї програми. Коротше, така от ситуація. Якщо вам було корисно, то обов'язково ставте лайк, закривайте ачівки в коментах, пишіть під відео перший, другий, діліться з друзями, і якщо ви тут вперше, то підписуйтесь. Бо ціль цього YouTube каналу набрати п'ятсот тисяч підписників.